Депутати знову взялися за військові справи. Вони вкотре внесли зміни до законів про військову мобілізацію у особливий період.
Давайте подумаємо про наших студентів, які зараз навчаються. Це наше майбутнє, це наша перспектива нашої країни.
І депутати таки придумали. Вони внесли поправки до законів про військову службу. Тепер студентів та аспірантів денної форми навчання звільнено від мобілізації у особливий період. Не забули депутати і про викладачів вишів.
На превеликий жаль, військові комісари заходять в аудиторії під час читання лекцій і вручають при студентах повістки викладачам, кандидатам, професорам, докторантам наук, доцентам. Питання: а хто буде готувати тих студентів?
Тому у сесійній залі депутати одразу внесли ще одні поправки до закону про військову мобілізацію у особливий період, якими заборонили відправляти у зону А Т О докторантів. Аби цей закон запрацював, тепер його повинен підписати президент.